Всіх вітаю на телеканалі шість соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам». Я і ведучий Влад, і програма «Зроби сам» – це дуже цікава програма про те, як робити своїми руками якісь вироби, якісь е, втілювати ідеї, які ви вигадали. Е, і що найцікавіше, це все із підручних матеріалів. Ну, або ж не дуже з підручних, так, таку дощечку не можна назвати підручними. Але дуже багато програм у нас присвячено саме тому, як зробити ту чи іншу ідею саме із того, що ми зазвичай викидуємо, наприклад, у смітник, а насправді це може послугувати другим життям для якогось виробу або якогось рішення цікавого. Причому неважливо де, чи це заміський будинок, чи це квартира в місті. Багато чого робили, багато показували інструментів, як ними користуватись, деякі секрети інструментів, все це у цій передачі, і ми все це використовуємо. Лайфхаки, поради, а також ідеї втілюємо у життя. І сьогодні переді мною стоїть певна задача – зробити полицю. Але полицю незвичайну. Ми вже робили різні полиці, і фантазував я з полицями, з формами, і там робив просто прямокутну полицю. Але сьогодні досить незвичайна фігура, яку насправді досить нескладно зробити. Складно пояснити зараз, тим більше, що маючи ось таку довжину цих дощечок, складно буде пояснити, яку саме фігуру із цих дощечок зараз мені потрібно склепати. Тому я вам намалював схематично, ось ця схема, ось такого приблизно вигляду повинна а, мати полиця свої розміри і взагалі свою форму. Що стосується розмірів, я вже визначився з тим, які це будуть розміри. Загальною шириною або ж довжина, це, ну, для кого як, ну, по факту це довжина її е, буде становити один метр. Ну, або близько одного метру, тому що дощечка ця повинна бути два метри, вона трішечки з недоміром під час відрізання, напевно, цих дощечок. Я навіть зараз поміряю і скажу точно, що це е, метр дев'яносто дев'ять і п'ять. Ось так. Тобто на пів сантиметра нас трішечки обдурило. Ну, нічого страшного, буде, ну, не по метру, а дев'яносто дев'ять з половиною сантиметрів. І насправді перший етап дуже просто. Просто ось цю дощечку двохметрову відпилюю навпіл, рівно навпіл, ділю її. Це вже буде верхня та нижня частина, судячи із схеми, яку я вам показав. А от у центрі в нас, ну, давайте назвемо її буква Н. І ось цю N ми будемо робити із також трьох рівних частинок. Все дуже просто, щоб не заморачувати, що там десь на пів сантиметра або на п'ять, або на десять більше-менше. Візьмемо три частини по тридцять сантиметрів. Основна ось ця е- горизонтальна полоска від букви N буде тридцять сантиметрів. І ось ці дві вертикальних ніжки також будуть по тридцять сантиметрів. І таким чином у нас буде полиця довжиною метр, полиця довжиною тридцять сантиметрів і полиця довжиною метр. І ця нижня полиця виходить, що буде розділена на три частини. Нижня на тридцять сантиметрів буде тут вікно, і ще права та ліва. Від метру відніміть тридцять сантиметрів, поділіть на два і будете розуміти <laughs> справа і зліва, які частини. Тому зараз будемо це все вимірювати, креслити, потім відрізати. Тут на столі це, напевне, зробити, та ні, можливо, чому неможливо. Тому зараз і приступимо до цього. А ви не перемикайтеся з телеканалу шість соток, тому що передача буде дуже цікава, я вас впевнюю. Поїхали! Так, ну що ж, перша дощечка у нас буде поділена просто навпіл. У нас виходить, що ось у нас відмітка в метр. І е, креслимо метр і половинку від пів сантиметра. Ось тут. Точка — це центр. Важлива інформація. Навіть якщо зараз я зміщусь пів сантиметра або ж навіть сантиметр вправо-вліво і будуть ці дві частини нерівні, нічого страшного, тому що це верхня та нижня частина, вони не з'єднуються, наприклад, між собою е, якимись бічними гранями, для того, щоб е, це було прям тютілька в тютільку, прям однакові довжини, щоб потрібно було. Ні. Е, кінці у цих е, дощечок, коли вони будуть у вигляді полки, вони будуть вільні. І тому навіть не буде видно, що вони відрізняються друг від друга на якісь там навіть сантиметри, та навіть на два. А у нас тут похибка буде, ну, максимум в пів сантиметру, а то й менше. Так, ось так ми відмічаємо. Це у нас центр цієї дощечки. А від цієї дощечки нам потрібно лише дев'яносто сантиметрів. дев'яносто сантиметрів є. І відміряємо дев'яносто тут.
шістдесят і тридцять. Таким чином у нас три частини по тридцять. тридцять, тридцять, тридцять. Зараз також ми тут підкреслимо рівну лінію. Дуже комфортна ось ця штука, кутник, що можна ось так площиною ось так покласти і накреслити рівну лінію. І все. І у нас три рівні частини. В принципі, це все, що нам потрібно. А, наступний крок буде все відрізати, ну а потім все скрутити докупи. І там вже будуть нюанси. Тому ви не перемикайтеся, а ми переходимо до процесу нарізання пилкою. Пішли! Ну що ж, ось усі запчастини, які насправді мені знадобляться, щоб створити ось таку незвичайну гарну полицю. І для початку, для того, щоб це все почати збирати, потрібно все ж таки скористатися наждачкою. Тому що є ось такі ось моменти, які не бажано, щоб були на полці, як мінімум через те, що зараз я буду збирати і десь собі заганю занозу, а мені це не потрібно. Ну і потім користуватися цією полицею просто буде приємніше, тому що ви не будете переживати, що ви десь там щось раптово, випадково доторкнетесь десь і собі або затяжку на одязі зробите, або ж ту ж занозу піймаєте. Тому заради безпеки та естетичного вигляду і комфорту обов'язково проходимо шкуркою.
Так, є. Ну і тепер, з чого почнемо? Почнемо з того, як воно все повинно виглядати схематично. Тобто на рівних відстанях один від одного будуть ось так ось ці частинки. А точніше, якщо бути прям точним, то ось на такій ширині. І ось ця частина буде ось тут по центру. Ось так виходить. А ось ця метрова частина буде тут зверху. І ось така полиця, досить крута, досить надійна, у нас повинна вийти. Ну і тепер потрібно всього лише її зібрати. Для того, щоб її зібрати, нам потрібно розмітити, де ми саме будемо зараз виконувати отвори. Давайте поділимо ось цю частину. Ми знаємо, що у нас ця частинка є тридцять сантиметрів. Це у нас центр. А тут у нас центр, ну, хай буде сто сантиметрів, хай буде центр п'ятдесят. Трішечки вправо, ось тут буде центр. Ось так. І тепер співвідносимо ось так. Ось у нас рівно по центру ось ця частина дощечки. Це означає, що ось тут у нас будуть прикручені ось ці частини. Беремо, просто розмічаємо, де у нас будуть отвори, приблизно ось тут. Ось ми бачимо товщину. Тобто десь серединка ось тут. Буде ось тут у нас отвір. І таким же чином робимо з цієї сторони. І тепер з цієї сторони також робимо, відмічаємо, де у нас будуть отвори. Приблизно з цієї сторони. Ось тут. Це були пристрілочні. Зараз давайте виміряємо, щоб вони були на однакових відстанях, щоб це було все ж таки естетично і симетрично. Цей отвір у нас близько до трьох сантиметрів, тому основний отвір будемо робити на відстані три сантиметри. Ось він, ось тут. Ну і тут також раз, два, три. Ось тут буде основний отвір. Цей нам не потрібен. І цей також. І тут також робимо на відстані трьох сантиметрів. Ось тут. Цей нам не потрібен. І з цієї сторони також. Раз, два, три.
Все, тепер у нас отвори будуть симетричні. На цій дощечці це все, що нам потрібно. Насправді, насправді, у нас дві дощечки ідентичні. І ось ці частини також ідентичні. Тому ми можемо просто полегшити собі життя, зробити точно такі ж розмітки вже на цій дощечці, просто ось так приклавши, щоб вони порівнялися. О, вони прям рівнесенькі, ідеально. Все, і беремо тепер ось тут, розмічаємо. Ось тут у нас буде отвір. Цікаво потім перевірити, чи все співпаде. Це така собі загадка на цей випуск. Адже, ну, звичайно, що якщо все виміряти, буде все класно, але от цікаво, чи зараз ось з таким, з таким методом, з таким підходом все буде файно, чи ні. Бо я впевнений, що буде все файно. І от зараз це експеримент. Ось таким чином я переніс ці отвори. І чи співпадуть вони потім при збірці. Так, це деякий ризик, але я хлопець ризикований, тому спробуємо ось такий метод. Причому, ну, насправді ризик, ну, такий собі. Я бачу, що воно все спів-, співпаде і все буде нормально. Але ж це все на око та не теорію, а от на практиці дуже цікаво. Добре, з цими дощечками ми закінчили. Тепер можна поки що їх відкласти і зібрати букву Н. Вони всі реально рівнесенькі, плюс-мінус якась доля міліметру. Ось ці частинки в мене будуть збоку, справа та зліва, а ось ця посередині. І мені зараз потрібно всього лише знайти центр у цієї дощечки. Це зробити не складно, тому що вони симетричні. Ось п'ятнадцять. Центр ось п'ятнадцять. Розмічаємо на однакових відстанях отвори. Також хай будуть по три сантиметри з однієї і з іншої сторони. три сантиметри тут. І три сантиметри ось тут. Все. Насправді, саме основна розмітка вже виконана. Тепер потрібно тільки все просверлити і якісно зібрати. Тому починаємо.
Оскільки збирати ми будемо за допомогою звичайних самонарізів по дереву, ось такої довжини приблизно, це в нас сорок п'ять. Висверлювати отвори вже на практиці ми будемо третім сверлом. Воно, по-перше, робить достатній отвір, щоб самонаріз пройшов, ну, як по маслу. А по-друге, саме отвір ось такої товщини три міліметри дозволяє самонарізу за допомогою різьби бути ще досить, ну, в стисненому положенні, тобто він там реально буде триматися. Але ми просверлимо отвори тільки в тих місцях, де самонаріз буде проходити наскрізь, а вкручуватися він буде у торець самої дощечки. Тут же отвори ми не будемо просверлювати, і таким чином ми будемо мати просту фіксацію за рахунок того, що самонаріз буде першу частину проходити крізь отвір, а потім буде заходити в основну тримаючу частину. На цьому всі підготовчі процеси завершені, тепер залишається просто зібрати. Давайте зберемо. Спочатку пропоную зібрати букву Н. Тут є важливий нюанс. Ми зараз от, е- наживляємо самонарізи, прикладаємо ось цю букву Н, і тут важливо реально, щоб витримати горизонт. Це насправді не також і легко зробити, але ми постараємося. Дуже уважно притуляємо. Причому допоможе у цьому насправді рівність нашого стола. Стіл у нас рівний, нічого не хитається. І таким чином площина у стола рівна і у цих дощечок рівна, і я цим користаюся зараз. Ось так прикладую, щоб було по центру, і закручую.
Перший раз можна трішечки піднаживити, щоб просто там з'явився отвір. Причому можна тільки один ось так зробити. Зараз ми його закрутимо повністю. Потім викрутимо. Тепер, коли дощечки поєдналися одна з одною, можна закрутити на максимум. Є. А цю частину тепер вирівнюємо. Бачите, ми можемо тепер вправо, вліво її хитати. І головне, щоб вона рівно зараз от стояла на нашому столі. Є. Ну і робимо так з іншою. Важливий момент. Самонарізи вкручуйте у іншу сторону, яка лицева, тому що тут у нас лінія, а лінія в нас повинна співпасти з дощечкою. По ній ми і орієнтуємося, щоб її вирівняти е, в правильному положенні. Ну і е, заздалегідь е, орієнтуйтеся та визначте, яка у вас буде лицьова сторона, е, щоб ви не намітили на лицевій стороні, а потім думали, а оця, наприклад, менш гарна, і ви потім зрозумієте, що ви трішечки переплутали. Тому одразу це потрібно вирішити. Трішечки самонаріз викручуємо. Так, по центру, по центру є. Тепер вирівнюємо, щоб максимально була рівна площина. Є. І тут все по центру. Все. Ідеальна буква Н. Ну і тепер з'єднуємо з цими частинками.
Ось так, декількома впевненими рухами одразу прикрутили, навіть нічого там супер не видивляючись. От вам одразу і лайфхак. Я думаю, ви його вже помітили самі, що я так роблю, причому не тільки в цій передачі. Трішечки на міліметрик вкручую самонаріз, щоб він трішки стирчав. І таким чином, бачите, він зчепився і... Тобто можна класно виставляти, зафіксувати і потім комфортно закрутити. Слухайте, ну як збіглося все класно, та! Я обожнюю, коли так виходить, це начебто там щось там собі в теорії нарахував, щось відміряв, але як класно збіглося. Ну, тепер просто впевненими рухами закручуємо. Друзі, ну і все. Я готовий вам представити ту полицю, яка у нас повинна була вийти. Одразу попереджую, вона не дуже важка, хотів сказати важка, ні. Вона досить легенька, тому що це сосни, соснові дощечки. Вони приємно пахнуть, якщо їх зараз не пофарбувати. Комусь подобається у такому кольорі, коли це все начебто з натуральної деревини, не начебто, а так і є. Комусь подобається пофарбоване та вкрите лаком. Це вже суто кожного відчуття ось цієї всієї картини, кому як подобається, а можливо комусь під інтер'єр потрібен певний колір. Але, друзі, ось така полиця, дуже нескладно робиться, дуже швидко. Як бачите, за двадцять п'ять хвилин ми справилися і зробили таку красоту, яка в магазині подібна штука, але з більш глянцевих дощечок буде коштувати досить немало грошей. Ну, а ця дощечка вартувала десь близько двохсот двісті плюс гривень. Трішки саморізів, пилка, гвинтокрут.
І ось така дощечка за годину, а також двісті гривень у вас буде готова. Ну, ще сюди повісити треба кріплення і все. І кріпите на стіну. І досить класна, сучасна, я б навіть сказав, полиця для тих, хто таке полюбляє. Беріть собі на замітку, експериментуйте, робіть ще більш якісніше, робіть ще більш гарніше, а також незвичайніше. Фантазуйте, проявляйте свої здібності фантазувати ось в таких речах. І бажаю, щоб у вас виходили ось такі гарні речі і ще гарніші. Ну а на цьому я завершу цю програму. Ви дивилися програму «Зроби сам» на телеканалі шість соток. А мене звуть Влад, я її ведучий. Всім бувайте!